Привіт, мене звуть Олеся і я вітаю вас на своєму каналі. Я експерт з візуалу і створення контенту та його обробці, як фото, так і відео. І на цьому каналі ми з вами говоримо про той самий контент, як його створити і обробити, про навчання ока і про саме життя. І сьогодні у нас дуже цікава тема. Здавалося б, як вона пов'язана з контентом і з візуалом, але вона дуже пов'язана, бо наш зовнішній вигляд і наш стиль то є велика складова візуалу і контенту. Тому все по темі. Перед тим, як ми перейдемо до тієї теми, за якою ми і зібрались тут, невеличка предісторія. Ну, як завжди. Через повномасштабне вторгнення Росії на територію України я була вимушена покинути свій дім і навіть країну. Робили ми це восени і тому взяли з собою, ну, не такі уж і теплі речі. Зараз вже осінь і реально ні в чому ходити. Дуже холодно. Але не хотілося витрачати багато грошей на все і про все, бо гроші йдуть на донати Зе Се У. Тому я почала думати, як купити усе, що потрібно, і не так уж багато витратити. <laughs> І згадала про існування капсульного гардеробу. Я не професійний стиліст, тому не можу сказати точне визначення, що це таке, але, на мій погляд, це список доволі базових речей, які між собою можна міксувати і створювати дуже-дуже багато комбінацій. Саме те, що нам треба. Я дуже люблю Францію і французький стиль, тому я шукала саме капсульний гардероб для такої французької, парижської осені. Ось що в мене вийшло. Е, якось так. Я спеціально ще не розпаковувала речі з пакетів. Трималась я декілька днів і втрималась, тому поставте мені вподобайку хоча б за це. Мабуть, ми розпочнемо з найменшого пакетику. Зі Страдіваріусу. Це, ну як вам сказати, це не така вже й база, але це все одно потрібно, бо без аксесуарів ми не завершуємо образ. А так як в мене <laughs> така цікава історія, на мій день народження ми їздили до Парижу, і у мене вкрали з валізи AirPods, і у тій же кишені, де лежали мої AirPods, були усі мої аксесуари, тобто біжутерія, але її теж вкрали. Мої читачі в інстаграмі вже чули цю історію мільйон разів, але я ніколи це не забуду. До речі, в мене також є інстаграм і тікток, і там теж багато про контент і візуал, тому я ні на що не натякаю. Але ми можемо з вами стати трішечки ближче, і я завжди дуже-дуже чекаю на вас в усіх своїх соцмережах. Продовжимо. Мені треба було щось купити собі сюди, бо, як бачите, нічого нема, нічого. Я б це теж назвала якось капсулою, бо тут є і тоненька підвіска, і така велика. Можна і міксувати їх, і носити окремо, тому беремо. Далі у нас тут просто звичайна чорненька футболка, це просто база, яку треба мати, то є база. Далі це така майка-футболка у смужку, але це більш трендовий варіант бази, бо зараз саме актуальні такі майки-алкоголічки.
Якщо я правильно це називаю, виправте мене у коментарях, якщо що, бо я тільки вчусь. Але це також можна міксувати з багато чим. Як ця майка, так і перша футболка, вони будуть моїм першим шаром для створення луків і образів. Я не знаю, скільки я скажу за це відео, що це база, але це база. Рухаємось далі. Це у нас джинси. Взагалі-то я шукала саме штанці такої моделі, але спойлер, зі штанцями мені чогось цього разу не пощастило. Тому я вирішила замінити штанці моєму чек-листу покупок на чорні джинси. Мені дуже подобається саме ця модель, саме цей фасон, бо він добре сів на мою фігуру. Тому десять із десяти. А ще вони стрейчеві. Мені так більше подобається, ніж ті ж самі мом-джинси або ті, які не тягнуться. Мені у таких некомфортно. Це, мабуть, знов-таки через мою фігуру і її особливості, але ну вже є, як є. Тож, зі Stradivarius у нас все. Далі ми йдемо у ейч енд ем. У мене є світшоти і худі, але я не втрималась і узяла ось цей. Ви бачите, що тут написано, тому я, я навіть не буду якось виправдовуватися. Він круто сидить і як верхня частина соло, і як другий шар, наприклад, під світшот можна надягнути сорочку, або навіть зробити це четвертим шаром. Наприклад, на вже готовий образ ми вдягаємо тренч, і вже на плечі потім, після тренчу, ми накидуємо світшот, і вуаля, ви прекрасні. До речі, про сорочку. В першу чергу я шукала сорочку, яка буде реально базова. Ну, тобто, щоб вона була вільна по крою, не приталена, і щоб не закінчувалась, ну як сказати, дуже рано. І ось ця сорочка просто сіла на мене ідеально. Її можна вдягнути, знов-таки, як в соло, тобто як єдиний шар ось тут, але можна її вдягнути як перший шар, другим додати світшот, худі, светр чи кардиган. Просто обожнюю такі поєднання, тому так, навіть не було ніяких питань брати чи не брати сорочку, звичайно, брати. Ми їдемо далі, а далі у нас дуже класний претендент на другий шар – кремовий светр. Перш за все, він дуже м'який. І що мені дуже подобається, це те, що, що тут є така змійка. Вона також дає змогу трішки міняти свої образи, і це дуже-дуже крута фіча. І ми переходимо до найбільшого пакунку і мого найулюбленішого. Це пакуночок, пакетик Зари. Якщо ми вже почали з верхів, то тут у нас светрик, ту саму смужку. Бо це, мабуть, найперша складова французького або парижського гардеробу восени. Перш за все, якість. Я просто не можу. Він такий м'який. Мені він подобається і як, знов-таки, соло, і як будь-який шар. То може бути на сорочку, або, як я й говорила, на тренч. Тобто тренч і потім на плечі светр зав'язати собі. Просто ідеально. Я готова довго говорити про цей светр, але Але я боюся, що ми вже сидимо доволі таки довго, тому давайте далі. А далі у нас ще одна сорочка. Здавалось би, у чому різниця? Так, ви мене можете спитати, а я вам відповім. По-перше, це не сорочка, це сукня. Ця сукня, вона не осіння взагалі. Тому я знайшла цю сорочку. Фасон просто ідеальний. Були такі ж сорочки однотонні, я хотіла взяти усі, але мені потрібна була саме у смужку. Ну і так, цю сорочку також можна міксувати з світшотами, з худі, з светрами і все таке інше. І ми йдемо далі. І далі у нас, звичайно, нарешті, просто джинси. Єдине, що так, я підібрала собі фасон для моєї фігури. Можливо, це не буде працювати для вас, але без базових джинс, саме для вас базових, далеко не підеш. Вони не стрейчові, але на моє здивування, у Зарі я знайшла такі, щоб мені було у них комфортно і зручно. Але відійдемо від шоку, йдемо далі. У нас попереду верхній одяг. І у Зарі я також знайшла тренч. Мені дуже сподобався і фасон, і довжина, і колір, і усе-усе. І так, це взагалі-то мій перший тренч у житті. І я дуже-дуже задоволена, що мій перший тренч саме такий. І останнє з одягу, але не по важливості, це піджак. Саме той було дуже важко знайти. Може, у мене досить такі специфічні побажання для <laughs> піджаку. Що я шукала у піджаку? Перш за все, щоб він був знов як сорочка вільного крою. Не намагався якось підкреслити так фігуру і таке інше. І також я шукала піджак, який буде дуже класно носити не тільки з сорочками, наприклад. Я ще шукала такий піджак, щоб можна було вдіти світшот, наприклад, або худі. І також мати змогу розігнути, зігнути руки і взагалі якось, ну, нормально себе почувати у піджаку. Тому, звичайно, я взяла на, на скільки? На два розміри більше, щоб дати собі можливість таки зробити оцю двошаровість або багатошаровість. Ну і переходимо до взуття. Перше, що я придбала, це білі кросівки. Будь не дуже розумно з мого боку купляти білі кросівки на осінь, але ви тільки подивіться на них. І у своє виправдання у багатьох-багатьох чек-листах саме білі кросівки рекомендують до придбання, так що то не я перша придумала. Ну і останнє на сьогодні це пакетик з Бершки. І ми продовжуємо тему взуття. Там я придбала чоботи. Вони тепленькі і у, у формі шкарпетки, тобто воно так от гнеться, розгинається. Ще мені подобається саме ось ця велика платформа, бо, по-перше, у дощ це дуже практично. По-друге, у мене от ці перші чорні джинси. І от мені здається, що ця велика платформа, вона не дасть бруднитися низу джинс. А ще мені здається, що я буду виглядати як Брац з цією платформою і з цими джинсами. Але у дитинстві мені подобалась Брац, тому я не бачу нічого поганого у цьому. Що стосується Сумок. Вони також є у кожному списку базового і капсульного гардеробу, але я не купляла, бо у мене є доволі такі базові сумки. Але мені дуже сподобалась у Бершці ось така. У моєї камери, яка мене знімає, нема чохла. Тому я вважаю, що виходити з камерою з цією ж сумочкою буде доволі таки непогана ідея. Ну от і все. Розкажіть мені в коментарях, яка річ вам сподобалась найбільше. Мені буде дуже цікаво це прочитати. Як бачите, усі ці речі, вони доволі такі спокійні, як за кольором, як і за фасоном, тому їх буде доволі, доволі легко міксувати між собою і створювати образи. І, до речі, як у мене вийде, можна подивитися в моєму інстаграмі. Я ні на що не натякаю знов-таки. Ну, на сьогодні в мене все. Дякую, що були зі мною увесь цей час і прийшли зі мною у всю цю розпаковку. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково дайте мені про це знати вподобайкою. Ми з вами побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. А з вами була Олеся і па-па!
Only getting old.